Є неймовірно чудова задача, яка нам допоможе огорнути абсолютно всю тему векторів у просторі, якщо ми пригадаємо деякі моменти, посилаючися на ті знання, які ми мали вже з дев'ятого класу. Звісно, це всі все завжди забувають, і це абсолютно нормально, особливо для тих учнів, які зараз готуються до мультитесту чи до зно. Тобто, не дивлячись, як і коли вам потрапиться задача на очі, я вам рекомендую її не пропускати. А ще рекомендую підписатися на канал і бути в курсі всіх наших нових цікавих розв'язків. Отже, в чому суть задачі? У нас просять знайти квадрат довжини вектора А, просто цілий квадрат довжини вектора А, якщо є якийсь вектор С, колінеарний йому, з координатами два, мінус два, три, і за умови, що добуток скалярний цих двох векторів А і С дорівнює тридцять чотири. Тобто, суть задачі дуже проста. Маючи скалярний добуток двох векторів, розуміючи, що вони між собою колінеарні, а інформація є тільки про другого вектора, треба знайти цілий квадрат довжини нашого вектора А. Тому давайте перед тим, як будемо її розв'язувати, пригадаємо собі деякі речі. Перша річ – таке цікаве слово, як скалярний добуток. Нагадую, що скалярний добуток може знаходитися декількома способами. Найпростіший спосіб, коли ми працюємо через координати, тому х одного вектора, наприклад, А, множимо на координату відповідно вектора Б, y вектора А множимо на y вектора Б, і так само z вектора А множимо на z вектора B, і ці добутки треба додати. Тому і скалярний добуток векторів у нас і називається. Чому? Тому що ми множимо ніби як вектор на вектор. Але запам'ятайте, ми не просто множимо вектор на вектор, ми множимо їх відповідні координати і шукаємо їхню суму. І ще у нас тут прозвучало дивне слово колінеарні. Якщо ви призабули, але ви точно пам'ятаєте таке гарне звучання колінеарні, то для вас це має бути думка про те, що ці два вектори паралельні, косинус їхній дорівнює одиниці, тому що кут між ними нуль, але колінеарність має основну властивість не тому, що ці вектори паралельні, а тому, що відношення їх координат, нехай ікс а до ікс бе, має бути однакове, так само, як ігрек а до ігрек бе і так само, як зет а до зет бе. Причому немає значення, чи ви будете координати B відносити до координати А вектора, чи навпаки, але має значення те, що х до ха, y до y, z до z І це має бути стала величина. Отже, опираючись на цю інформацію, ми можемо починати розв'язувати задачу. Але ще в нас є запитання квадрат довжини вектора. Мало того, що треба, можливо, якось знайти довжину вектора, так ще треба буде і обчислити його квадрат. І довжина вектора, до речі, нагадаємо собі ще раз, це є модуль цього вектора. А модуль ми шукаємо через корінь квадратний, коли ми знаходимо суму координат усіх квадратів його цих же ж і координат. Тобто основні питання, які можуть бути пов'язані в темі векторів, якраз прекрасно задіються в цій задачі. А далі це стосується тільки нашого креативу. В чому ми проявляємо креатив? В тому, що насправді в нас немає жодної інформації про вектор А. Жодної. І ми розуміємо, що... А з чого починати? Да ні з чого. Позначимо, що нехай у нас якийсь буде уявний вектор А, в якому будуть його ж рідні координати, такі, якби були у будь-якого координати. X, Y, Z, все. Хай вони собі мають таке місце. Не бійтеся вводити декілька значень, тому що кожна координата може бути інша. А далі повертаємось до того, що наш вектор А і вектор С колінеарні. Тобто ми звертаємо увагу до властивостей і просто співставляємо. Тому х у нас вектора А має ділитись на координату х С, тобто два. Так само y вектора А має ділитися на координату вектора С мінус два. І відповідно z і z так само мають бути відношення, але ми А відносимо до z. Тому пишемо z, що відноситься до трьох. Отже, ми з вами записали, ось я навіть виділю цю властивість колінеарності, яку ми тут будемо застосовувати, і тепер тільки від вас залежить, чи ви вмієте проявляти креатив. Отже, склавши таку властивість колінеарності двох векторів, ми можемо зрозуміти з вами, що у нас x і y дуже специфічні, тому що вони мають бути однакові, тільки з протилежним знаком. Тому якщо ми залишимо, що ось x у нас це і буде координата x, то наш y буде дорівнювати мінус х, оскільки тут два, а тут мінус два. Тобто це можуть бути різні числа, але вони будуть мати протилежний знак, щоб в результаті ось у нас вийшло це співставлення. А далі ми можемо з вами розглянути у цей елемент, тільки я замість y напишу мінус х. Отже, замість y я пишу мінус х, і ми ділимо на мінус два, що дорівнює z, що ділиться на три. І користуючись пропорцією, ми можемо знайти, що z дорівнює мінус три ікс, що ділиться на мінус два. Тобто, звісно, що z, ось обчислимо, і відповідно мінус на мінус дає плюс, а три других то у нас є півтора ікс. Отже, ми для себе робимо інформацію, що х позначаємо як х для нашого вектора, А. Y ми можемо розуміти, що це буде той самий наш х, тільки з протилежним знаком. І, відповідно, z для нашого вектора це буде півторашечка від х. Отже, ми уже маючи три різних координати, за допомогою властивості колінеарності зменшили у нас кількість невідомих, і ми будемо відштовхуватися від координати х. Далі, для чого нам ця інформація? Для того, що, бачите, якраз навпроти формули скалярного добутку я записала, щоб ми могли просто підставити. Тому можемо записати, що А помножити на наш С одразу за формулою ікс а тільки на ікс сі. Тому де у нас це, дивимося два на х, так і запишемо собі два ікс. Що ми далі бачимо? Y до y мінус х на мінус два, це буде, звісно, плюс, знову ж таки, два ікс. І далі бачимо три по координата зет сі і півтора по х. півтора на три, що ми бачимо? чотири з половиною х. І ми пам'ятаємо, що нам по умові скалярний добуток дорівнює тридцять чотири. Ну що ж, давайте обчислимо, це доволі просто. два, два і чотири з половиною ми отримаємо з вами вісім цілих п'ять десятих х. Звідси ми робимо з вами висновок, що х дорівнює у нас чотири. Отже, ми знайшли з вами координату х для вектора А. А далі ми розуміємо, що підставляємо в його координатні значення, тому якщо у нас х це чотири, тому y має бути з протилежним знаком, тому мінус чотири, а z має бути півтора х. Тому одна ціла п'ять десятих множимо на чотири, отримуємо шість. Це чудово, доволі легкий, простий спосіб, коли ми перезаміняли, користуючись властивостями векторами, і знайшли координати в нашого вектора. А далі якраз ми продовжуємо шукати квадрат довжини вектора, то це означає, що ми просто шукаємо суму квадратів його координат. Отже, чотири квадрат, як х квадрат, y квадрат, z квадрат. Тому плюс мінус чотири в квадраті і, відповідно, плюс шість в квадраті. Я думаю, що тут обчислення доволі прості, тому що шістнадцять додати шістнадцять додати тридцять шість. І можемо з вами дуже без проблем обчислити. У нас виходить п'ятдесят і, відповідно, шістдесят вісім. Ось такі цікаві результати, коли ми бачимо з вами застосування абсолютно всієї теми, це займає доволі мало часу, і я надію, що для вас ця задача буде прекрасною підготовкою до цієї теми, навіть якщо ви її призабули, то тут ви обов'язково все собі нагадали і отримаєте гарні результати.